Вітаю вас на своїй збірці під назвою IndustrialRPG. У минулих серіях ми з вами вбили Ендер Дракона, пройшли весь Blue Skies, перемогли всіх сім босів сутінкового ліса, зробили прорив у технологіях, але у нас є нові цілі. Перше — це створити пробуджену халітову броню. Друге — це створити броню з моду механізм. Третє — це збудувати термоядерний реактор. Та четверте — створити антиматерію. Так, ну слухайте, на чому ми зупинилися у минулих серіях? У минулих серіях ми зупинилися з вами на тому, що ми зробили, ну будьмо об'єктивні, ми зробили вже... Ми зробили ці, як його, два преси ось такі, які способні топтати і мені давати, як так, пластини і не використовуючи молот. Також ми створили з вами портали між іншими вимірами, а також ми з вами створили свого роду... Я забув, як воно наз-, що ми ще створили. А ще ми почали будувати з вами завод. А й не дивуйтесь, я за кадром ще вирішив погратися з-, на тому холмі фактично. В ітозі нафармив ресурсів аж дуже багато, дванадцять діамантової руди. І в мене є проблема, у мене немає алюмінію. Уявляєте? Так, і що сьогодні я пропоную робити? Так, алюмінія немає, капут. Сьогодні я пропоную зробити аж дуже великі у мене плани. Сьогодні я пропоную робити дизельний генератор. Так, що у мене щось з еф пі ес не так, не можу зрозуміти. Щось таке відчуття, що еф пі ес роздохне у мене. Реально лагає, як гра. Або тільки це у мене. Якщо дійсно лагає гра, то вибачаюся. Так ось, як робиться дизельний генератор? На початку потрібно зробити дуже складний процес, це завод з видобутку біодизеля. Отак, це дуже буде важке, тому що, як так, я не знаю, це можливо навіть на слідчу серію, тому що треба для нього фактично сам по собі, для дизельного генератора потрібно ресурси. Багато ресурсів. Якщо чесно, за кадром все ж таки я знову в мене не було часу, і я не підготувався. Так, такий я балабол. Але як робиться фактично цей дизельний генератор? Да, якщо чесно, я і забув, як він робиться. Ось він, дизель-генератор. Робиться в нього ресурси. Да просто величезні, фактично. І там потрібно так багато сталі, плюс ще потрібно завод робити біодизеля, тому то, як мінімум, це на дві серії розтягнеться так то точно. Але я ще і захотів зробити дещо дуже класне. Знаєте, що є з моду механізми ще дуже круте. Ви не вгадаєте, але це цифровий... Ой, не той мод. Це цифровий шахтар. Так, фактично. Чи видобувач, як він називається. Видобувач ось. Його створити можна за достатньо важким крафтом. Ви пам'ятаєте, ядро телепортації ми з вами робили у минулій серії, ось це за допомогою порталів. Також логічний сортувальник, ну тут легко, ось робіт, ось це цікаво тут. Ну тут всі старі вже крафти вам знайомі достатньо, фактично, тому... Як так, фактично, я вам на початку навіть покажу, як цей робіт працює, а потім ми візьмемося за діло, а потім ми візьмемося за діло. Що ж, давайте тоді я за крафти.
Готово. Все фактично, у нас є цифровий видобувач. Але що для нього потрібно? Дивіться, як він виглядає. Для... Він виглядає, ну, прям дуже гарно, як якась машина дуже крута, так як якийсь комп'ютер. Але щоб він видобував руду, йому, по-перше, потрібна енергія. Ну що ж, ви готові подивитися, як це працює? Це працює дуже легко. Потрібно для початку зайти на налаштування і поставити радіус. Ну, поставимо, допустимо, двадцять, настрою швидко. Далі потрібно зробити новий фільтр. Можна робити з допомогою стек предметів, мітки, матеріал або ж мод ай ді. Але я буду робити з допомогою стек предмета, наче можна зробити. Е. Ладно, давай стек предмета. Діамантова руда, зберігти. І фактично я можу почати старт. Іде. Чорт, а чи не починає? М, цікаво. Він же від редстоуну не залежить. Чому ж він не починає копати? Можливо, тут немає? Добре, давайте я розберуся. Так, ну слухайте, він добуває той ресурс, але енергії прямо жре максимально багато. Якщо чесно, я поставив діамант, так, постав шовкові доти краще всього, але цієї сонячної панелі тупо не вистачає, уявляєте? Він просто жре всю енергію, як просто бішений. Йому треба дев'ятсот енергії за тік, ти просто монстр справжній. Коротше, в ітозі я не знаю, де брати таку енергію, тому в ітозі... Як так, фактично, до речі, я забув вам сказати дещо. Що ж я вам забув таке сказати? Я забув вам сказати, що за кадром, коли я мандрував, я знайшов, як так, вгадайте, ви не вгадаєте просто що. Бастіон. А так, ой, ні, бастіон, господин, який бастіон, ви бачите, забовтався. Я знайшов нову ферму блейзів, а також, коротше, вон ту крепость, я так сказати, забув, як воно знову називається, вибачте, в українській мові я не знаю, як це називається, крепость. Якось так фактично. Фортеця. Згадав, господи, це назва така якась дивна. Фортеця. Як я її знайшов? Легко, я просто мандрував, у пошуках золота був. Тому в ітозі якось так, фактично. Але я розібрався, як це працює. Тобто, дивіться, ми нажимаємо... Але, правда, треба вихід фактично стабілізувати. В нього є як така енергія? Так, він добуває, але... А, він добуває срібло тепер. Він тепер все підряд добуває, але... Тепер фактично він вже не жре так багато енергії. Як він жре багато енергії, дивіться, у нього навіть є таке меню Hello there. А також в нього є, тут пише, типу, версія чи що такого фактично. Також тут пише різні свого роду команди. І він іноді може вимикатися із-за того, що не вистачає як такої енергії. Тобто, я ж вам кажу, чому треба робити вже дизельний генератор, який я такому кажу, тому що він буде давати таку енергію, що ви не уявляєте. Але наразі ми його зробили, але як так, фактично, мені потрібно ще дещо. По-перше, мені потрібно викласти весь цей хлам, потім все це розберемо. І вже десять діамантів отримав, фактично, що дуже круто. Але цього всього мало, фактично. Мені треба зробити... А давайте поки що полутаємось. Я хочу, чесно, відволіктися трішки від індустрії і хочу трішки повідволі... порозволікатись, так, пошалити.
Бо мені, якщо чесно, набридло. Шахтар ми з вами зробили, це було як так не важко. Але, якщо чесно, за кадром я прям таки достатньо своїх мозги подовбив, як він працює, тому що він у мене відмовлявся просто працювати. І ось тут треба зробити якось фільтр, фактично, щоб фактично якось видалятись креозот, тому що він мені дуже сильно вже набридає, той креозот. Мені потрібно якось його видалити, бо я налаштую фільтр, якщо чесно. Може, тут є покращення якесь ще? А, тут немає покращення, о чорт. Тому що цей креозот дуже заважає, фактично, я вже доски з нього дуже багато, він мені вже не потрібен, цей креозот, абсолютно. Ну що ж, добре, тоді давайте я спробую розібратися. Опа, таємниче минуле. М, цікаво, раніше було досягнення, наче Наф-Наф тут більше не живе. Або я вже занадто старий, бо граю на версію три шістнадцять п'ять. Це я дід старий максимально. <gasps> Оце ти дятел! Оце дали, оце дали, дядька, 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 ідіть, ідіть, ідіть звідси. Мать! О, господи, це обіср... <gasps> Іди звідси. Чорт, звідки ви понавилазили, чорт? Ти! Яка ти дрянь? Вот дрянь просто. Вот дрянь просто. Я вам обіцяю, це повна дрянь. Звідки ці чорти понавилазили? Просто, я, я злякався, якщо чесно, більше. Хоча я занадто сильно лякаюся. Добре, мені треба взяти декілька піщанику. Блін, я злився фактично, бо броні немає нормально. Я знову забув броню нормально собі перенести. Ладно, лут то фактично не пропаде, але... О, у мене є броня. Хоч якась, але є фактично, добре. Ну що ж, туди пішли у пригоду. Це ми на при... Ну, ми там зільємося вже разів декілька, поки там будемо лутатися. Що ж, добре, давайте тоді я вам покажу приблизно, що було в скринях, якщо я дійду до, те- до туди ще. Так, слухайте, пройшло дуже багато часу з того моменту, і чим закінчилося все? На початку я просто злився в бастіоні, не знайшов свій лут, ви вже знаєте, а потім я пішов лутатись у Blue Skies, але, на жаль, на жаль, я помер на босі павуці, і в мене знову лут задеспавнився. Так. Від того, якщо чесно, більше з цим модом, я більше не буду, якщо чесно, грати в Blue Skies, якщо чесно, я просто... У мене немає слів, абсолютно нервів на ер пе ге, фактично. Я зараз і так просто абсолютно нервований. І, якщо чесно, так, все ж таки дійсно, лізти в бастіон була самою фатальною моєю помилкою. Це просто саме найфатальніше помилка. Ось, як ви бачите, у мене є ось ці салати, листя салату, тому що я їх нафармив з нового дубу. В ітозі я вже зловив такий стрес дуже сильний, що не уявляєте. Я скачав все ж таки цей мод, але я не знаю, як він точно працює. Але давайте не будемо зациклюватися на тому. А якщо я зроблю могилу, як вона виглядає? А, це ще... Ем, добре. Ми просто витратили кудись ресурс. Ну, зате буде як для прикраси непогано. Ну і слухайте, то з ер пе ге це точно не моє, бо я просто здох там вже декілька разів. Що ж ми далі продовжимо робити? Як я обіцяв, я хотів зробити біодизельний генератор та видобуток біодизельного палива. Ви можете сказати, що це буде щось, звучить щось на грані фантастики, дуже складного, але це і дійсно і буде складно, тому що як так в ітозі у мене ані сталі, ані чого немає. Як він робиться фактично? Для початку треба зробити сам біодизель, я вам вже повідомляв про нього.
Як робиться біодизель? Він робиться на ось цій машині за допомогою ось за цій машині. За допомогою Plant Oil. Це свого роду, як, як вам пояснити, масло, як на кухні ви можете, коли ваша мама може готувати вам їсти, або коли ви готуєте. Растительне масло, чи якось так фактично. Тобто, ви то зрозуміли, воно отримується з насіння. А етанол — це свого роду спирт. Можете вважати як горілка. Він отримується з абсолютно різних продуктів, там от вісімдесят мілібакетів, двадцять на оцій вже індустріальній ферменторі. А це отримується на індустріальному сквізері. А перемішується це все діло на рефінері. І ще, тобто, треба зробити мало того, що три мультиблочні структури для видобутку біодизеля. Вгадайте, що ще треба правильно, треба ще й, як вам сказати, треба ще й біодизель сам по собі робити, біодизельний генератор. Але це буде така вигідна пропозиція, ви не уявляєте, скільки він буде енергії нам давати, скільки у нас буде багато енергії, і скільки у нас буде багато чого. Тому в ітозі, як так, я піднакопичувати хочу всі ці ресурси, які нам треба будуть. А також, щоб зробити все легко, щоб усе поставлялося, це буде дуже величезний проєкт, треба буде сад клоше. І що це за сад клоше, можете запитати? А я вам відповім дуже легко. Якщо написати Immersive Engineering, то він висвітиться. Зараз приблизно я вам його і покажу. М-м. А ось і сам сад клоше, фактично. Виглядає, робиться він приблизно ось так. Треба фактично залізна, ну ось така штука, ви знаєте. Також треба лампочка вакуумна. Вона робиться нікель. Фу, нікель треба, я ненавиджу цей ресурс. Добре, треба скло, треба мідь на провод і треба редстоун. І три лампочки отримається. Треба ще креслення. Воно робиться з абсолютно різних абсолютно ресурсів. Треба залізний злиток, алюміній і мідь. Треба сині барвники і папір. Тобто ви розумієте, все це робиться на верстаку, ми вже з вами робили його в чотирнадцятій серії, цей верстак. Тобто ви зрозуміли фактично, але, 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 треба ще зробити дві сонячні панелі рівня Hardened. Я не пам'ятаю, наче у мене були десь. У мене є одна, а у мене дві навіть є сонячні панелі Hardened, я не пам'ятаю, де я їх точно зробив. Я їх навіть зробив для того, щоб було запитувати, як мої машини. Але є й сама проблема, треба буде ще й від колес запитувати машини ці. Інші треба. Треба сад клоше запитувати буде енергію. Тобто, тобто це буде енергія, як фактично вважати дві тисячі F E за тік, а обмінювати це буде на чотири тисячі F E за тік. Тобто ви приблизно зрозуміли таку схему, вона дуже буде важка фактично. І це мегапроект, мені треба фармити. І до речі, чи треба той завод сталі, коли я знайшов більш геніальний спосіб фармити сталь? Знаєте як? Оказується, з моду механізм теж можна було. Звісно, я то знав, але я був лінивий, щоб його фармити. Як можна робити сталь фактично з моду механізм? Сталевий злиток ось. Він робиться за допомогою сталевого пилу з моду механізм. А він робиться за допомогою, якщо зробити вуглець, ну вугіль звичайно, і збагачене залізо. А теж робиться, тобто треба двадцять вугілля і одне залізо. Ви зрозуміли приблизно суть. Щось схоже, як на кшталт того, фактично, але я трішки інше крафт. Тому в ітозі не будемо гаяти часу, я тут собі наспамлю так багато сталі. Тоді давайте, я закрафти.
Так, ну слухайте, я зробив вже таких сет лише багато, ви пам'ятаєте вже їхній крафт, я вам вже їх показав, і дивіться, як вони працюють. На початку їм треба сюди привезти воду, як таку. Давайте ми це зробимо зараз. Ось приблизно ми провели сюди воду, фактично. Воно проводиться абсолютно усі, а далі тут треба ще енергія, що я дуже не люблю, якщо чесно. Тому що з енергією у нас завжди були проблеми. І слухайте, а що якщо не проводити ось... А, ні, сюди прийдеться проводити енергію, але ми за допомогою сонячних панелей це зробимо. Але є ідея ще гарніша, ще набагато, набагато гарніша. А що якщо ми зробимо сонячну панель? Вгадайте, якого рівня? Так, ми можемо спробувати зробити сонячну панель вже не третього рівня Hardened, а Blazing. Вона робиться з допомогою Blazing Crystal. А Blazing Crystal робиться, якщо дев'яносто тисяч енергії використати на... Використати дев'яносто тисяч енергії жезл Блейза. Або ж просто використати чотири пили Блейза, але це буде вже сто двадцять тисяч енергії. Тобто ви зрозуміли саму суть. І чому б нам не зробити вже не перейти на рівень Блейзінгу? Хоча ми не, фактично не зробили навіть нормально нічого до рівня Hardened. Але це не так страшно, тому що в ітозі ми дійсно можемо зробити такі панелі, і в ітозі вони будуть просто запитувати. Або ми ж можемо просто проводами провести фактично це все діло. Ось тут я навіть і не думаю. Але давайте не будемо про це думати як так, тому що тут енергія, ви зрозуміли це діло, я її буду наверху проводити, ось тут ви зрозуміли, там піпки я такі, бачите? А також, що у нас іще є? Давайте приблизно далі нам треба сюди закинути землю. Чому в мене повинно їх бути декілька? Ну добре. Фактично сюди треба помістити землю, давайте швидко це зроблю. Так, ідеально. І далі нам треба помістити сюди насіння. Помістити насіння можна. Все готово, ми помістили насіння, і тепер це треба провести все діло енергії. Вода поставляється, ось тут всі буде міста для... для чогось іншого, фактично. Давайте тоді я це зроблю все швидко зараз. Так, ну слухайте, енергію я провів, але я занадто рано поспішав. Воно дійсно то вирощує, але, блін, я занадто поспішав з цим. Ой, блін, да чорт. Добре, фактично. А що ж тепер далі ви можете запитати? Далі мені треба ту ж саму схему проробити з... А, до речі, як виводяться предмети, можете запитати? Дуже легко, через ось цю трубу, а там далі я хочу зробити якийсь фільтр, де одна частина буде поставлятися, дивіться, у, прямо у той резервуар, як ви сказали, точніше, там, де робиться олія, а другий просто пшениця буде поставлятися. Це зробити буде теж елементарно, тому я й не думаю толку вам фактично це показувати. Ну і що ж, а також, що ж далі? Далі я зроблю ось цю машину, ось тут приблизно, а далі ми зробимо ось там те ж саме, фактично, зробимо ту машину. І ще одну машину для того, щоб робити етанол. А далі ми зробимо перемішач етанол десь ось тут посередині, а ось там зробимо вже біодизельний генератор. І, до речі, знаєте, що я зробив таке прям за кадром, прямо ну дуже магічне.
Дуже-дуже магічне прямо. Я зробив термінал жидкостей, тобто термінал рідини. Робиться він так само, як і термінал, я забув, як він називається, якщо чесно. Коротше, неважливо. Він робиться дуже легко. Я забув, якщо чесно. В нього крафт схожий дуже сильно на крафт терміналу звичайного. Так, ось приблизно, як термінал крафту, тобто ви бачите, треба відро, а також ось це, ви зрозуміли. І що мені треба? Мені треба зробити fluid диск, фактично, тому що мені треба десь зберігати ж, е, жидкості. Інакше це не варіант, тому що в ітозі у мене просто не вистачає, мені креозот просто заповнився повністю і сталь ніяк не робиться. Тому давайте це зроблю швидко. І під'єднається з шиною імпорта, вон тут є аж прямо. Ох, це буде довго. Так, ну слухайте, я назбирав всі ресурси, які мені були потрібні. Тобто у нас є... Перше, що нам треба створити, це, по-перше, під'єднати енергію до статку лише, але ми, ну, ми це зробимо. А надалі, що я пропоную зробити, це свого роду зробити ці мультиблочні структури. З чого ми почнемо? Для видобутку біодизелю зазвичай потрібна пальмова олія. Це потрібно зробити Industrial Squeeze. Як робиться цей Industrial Squeeze? Squeezer, точніше. Ось ви бачите приблизно його крафт. Тобто, ось це свого роду мультиблочну структуру я вам показую. Тобто треба збудувати все так, як показано ось тут. А там, де червона точка, треба стукнути молотком. Я вам, можливо, це не пояснював, але ну, це модуль Immersive Engineering. Якщо вам цікаво, можете пограти з ним. Цікавий мод. І ось тут треба збудувати все так, як по інструкції. Я вже знайшов те, що не по інструкції, і ми перше збудуємо це цю мультиблочну структуру. Але я дещо тут не доробив, фактично, я не підконектив енергію її. Тобто давайте для початку підконектимо енергією, ляжемо спати, тому що вже ніч настала. А там... Так, ми ляжемо спати. А що ж далі ми зробимо? Далі ми, скоріше всього, підемо... Що ж ми підемо? Ми підемо і все ж таки збудуємо першу нашу мультиблочну структуру. Опа, слухайте, походу схема запрацювала. І тепер я тут, коротше, автоматизував, воно не хотіло приймати ніякі транспортери з того моду, я забув, як називається він. І я зробив транспортери з моду Pipes, точніше предметні труби, і тепер поїхало діло. Все фактично, фільтр жовтий стоїть, зелений, дивіться, скільки у мене ресурсів. Насіння, пшениці. Все, тепер я просто мільйонер по їжі. Але, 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 є мінус, тому що нам, у нас його буде дуже багато прямо, тобто цю схему не буде вимикати ніяк. Тому ви зрозуміли приблизну схему, я посадив фактично. Так, фактично я поясню вже наче цю схему, я просто вже не пам'ятаю, як так, якщо чесно. Так, але треба збудувати як таку мультиблочну структуру. А я ресурс не взяв. Тоді давайте я ще зроблю таку ж саму фігню з тросником. Так, ну тепер можемо і будувати.
Готово. Так, ну слухайте, ця штука працює, тому що... Дивіться, яка вона анімація класна. Це чиста штука, як свого роду прес, він просто опускається і давить усі насіння, які там, перетворюючи їх у Plant Oil. Круто так. А тепер... А тепер з тростником у нас також само, тільки у нас дуже багато робиться цукрової тростини. Ну що ж, добре, як так, фактично пускай робиться, тому що... Далі у нас слідуюча йде мультиблочна структура, я вам її покажу наглядно. Так, а тепер ми можемо приступати за крафт цього фактично ферментору. Тут буде вже добито, добуватися етанол. Ну, ось цей етанол. Якщо не зрозуміли, щось воно кшталт спирту чи горілки якось, не знаю, як це пояснити. Так, усе він поїхав, дивіться, як він виглядає. В ньому немає як такої штуки, яка там робить щось анімації такої, просто у нього ось такий смарт-годинник гарний. Тобто в ітозі, дивіться, у нього аж годинник ось такий в ітозі, ви бачите приблизно. Тут робиться у нас вже цей етанол. Робиться його у величезній просто кількості, а тепер нам залишається дві машини ще зробити. Перше це перемішувач, а друге це сам дизельний генератор. Фух, з перемішувачем це буде дійсно вся фігня достатньо важка, тому що... Тому що я просто це не люблю. Та якщо чесно, тоді... Якщо навіть так і пішов, то тоді чому не поставити сонячні панелі тут по другого рівня і потім не поставити їх, щоб вони трішки допомагали моїй схемі. Цілком схема виглядає непогано, але мені ще треба кубом провести фактично це все діло. Мені треба зробити цілу сіть кубів усіх. Ой, фу, як я не люблю це робити фактично, але прийдеться. Так, ну ви готові? Почнемо, будь ласка, і будувати це діло все. Так, і ось цей механізм тепер остаточно готовий. А ось що нам проблемка є така, що нам треба транспортери зробити, щоб сюди поставлявся перший це звідси, це як його, Plant Oil, наче рослинне масло, друге це етанол. Щоб воно прямо все сюди і поставлялося, так сказати. Як ми можемо це зробити? Ми можемо це зробити за допомогою, я ж казав, вже труб. І також можемо туди поставити важіль, який буде, який буде, так сказати, відповідальний за те, що чи працює ця штука, чи ні. Тобто в ітозі ви зрозуміли. До речі, ви помітили, що вже червоні каблі, не зелені. Як я їх зробив? З розширеного сплаву литого і базового універсального, звичайного. Тобто воно набагато сильніше. Вони набагато краще передають енергію, та й всяке таке там. Тобто ви зрозуміли тактику, а у нас ще нова є.
Нам потрібна... Що ж нам потрібно? Нам потрібно ще провести ж далі жидкість, що почався робити біодизель, а далі вже зробимо з вами сам біодизельний генератор. Ви не уявляєте, як енергія у нас попере потім. Так, готові, і ця шайтан-машина запрацює просто по одному моєму указу. Перше діло потрібно лише просто зробити... Так, як це треба рідини, ось так. І треба зробити ось так. Все. Шайтан машина працює, дивіться, біодизель просто пре в неймовірних кількостях. Скільки в мене там пшениці нафармилося, я поняття не маю. О, господи, скільки пшениці! Да, це повна, це повна катастрофа. Де мені її ховати, я не знаю. Ну що ж, добре, у нас пішов біодизель, а тепер настав час самого найважчого. Біодизельний генератор. От так, фактично. Тепер... А тепер віднині поїде енергія і настане вже нова час ери. А також ми ще зробимо дещо цікаве, фактично, буде сюрпризом свого роду. Треба розчистити пальму, тут багато срані іншої. Ну що ж, добре тоді, я приступаю за крафт біодизельного генератора. Як він робиться? Зараз покажу вам, це дуже важка фігня. Е, я неправильно написав, вибачаюсь. Та блін. Біодизель... А де? А, ось просто дизельний генератор. Ось як він робиться. О, так. У мене все ресурси вже є на це, але він дуже здоровий і буде робитися. Виглядати він буде приблизно ось так. Що ж, давайте за діло. Подивіться на нього. Ось він який здоровий. Настав час всього тепер. Чи ж там щось... А, поганий час для... Наче чого, для екології. Тому що це біодизель, він дуже шкідливий для природи. Ну, не знаю, можливо, це вивчали по природознавству, хто помолодше. Хто помолодше тут, але ця штука тепер офіційно повинна працювати. Як ми її законектимо? Також само приблизно, ось приблизно. Давай, давай, мені повинно... Мені не вистачило труб. Добре. О, так, це все діло працює. Скільки енергії просто, дивіться, пре просто. О, так, це все в тисячах. О, зверніть увагу, що це діло все тепер нескінченне. А ось тут ми поставимо... Так, фактично, ось тут ми поставимо, щоб... Я балабол трішечки, і тому в ітозі поставив. Тут в ітозі іноді воно не зовсім працює, як так. Тому в ітозі мені потрібен іноді ще біодизель для того, щоб робити бур той самий, і щоб це було як паливо для нього, свого роду так. Але тут і так енергії вже дало один мільйон, фактично скачок непоганий. Ми це все підконектимо докупи, і далі я хочу зробити той самий бур, про який я вам казав. Як його зробити, це вже остання частина цієї серії буде, так, можливо, коротко вийде, і ми ж сьогодні мало чого зробили.
Але це буде дуже цікава фігня. Так, фактично, я вже зробив як такий бур, але що для цього треба було? Треба було для цього, по-перше, зробити ось ці штуки, це мідь потрібна була і палочки, ну, мідний самородок, ви вже бачите, як він робиться. Палки креозоту, і далі треба було всі вам знайомі ресурси, а дриль я зробив просто сталевий блок із сталі. Але треба ще на столі його якось законектити, і для цього ще навіть є покращення для цього буру. Які є покращення, я трішки вже й підзабув, наче більш танк. Ось це і ось це, їх чотири всього фактично. Тобто треба робити їх всі фактично. І як ми можемо це зробити? Та дуже легко, заодно я вам покажу, що це за бокси були. Які я вам ще вибив з сутінкового лісу. Що ж, давайте тоді я за діло, мені треба багато. Так, ну що, ви готові? Перше діло, дивіться, я роблю ось так, і в ітозі сталевий бур. Далі я зробив покращення, це покращена система смазкова, тому що вона робиться з пакету ойлу, вон того, ну, олії, мастило того робиться, я, ви знаєте, вже тисяча мілібакетів там дорівнює одному відру, тому в ітозі я трішки почекав і зробив одну штуку. Далі я зробив оці три штуки, крафт у них легкий. Це для прочності, і далі для, треба для того, щоб було більше то палива туди влазило. І в ітозі я, до речі, знайшов, що це за Twilight Shader. А це скін свого роду, дивіться, опа. І мені навіть дали Big Daddy, мені навіть дали досягнення. І мені навіть дали Ексія якийсь. Як він виглядає, бур тепер? Виглядає ось так. За допомогою гідри, якщо чесно, він якось не дуже, тому... Що якщо я поставлю ось цей? А ну-ка. О, ні, ось цей виглядає вже непогано, це мені подобається. Тобто ви зрозуміли тепер віднині. А як його запитувати? А ось тут, на жаль, потрібно якраз таки он то саме паливо біодизельне, яке я дуже не люблю, тому що одне діло, коли енергія, тому що її багато, а друге... Ого, дивіться, який здоровий. Одне діло, коли енергія, а друге діло це коли треба його запитувати самим паливом біодизельним, що як така схема не дуже. Ну віднині це все працює діло, але треба трішки підконектити там буде до офіційного кубу. І дивіться, заряджаємо це все діло. Все, він одразу зарядився на чотири тисячі мілібакетів. А тепер давайте щось скопаємо. На початку ось так виглядає наш бур. І ось так він виглядає у нас в руках. Дуже здорово, дивіться, у нього навіть механізм, як він крутиться, є. А тепер потрібно вкопати. Дивіться, три на три просто копає. Ой-ой-ой, тільки не ти, гидота. Добре, ви зрозуміли приблизно суть. Ось, дивіться, три на три копає. Тепер ви бачите, наскільки це класна штука. Звісно, в нього є мінус, в нього ще та голівка бура буде ламатися, але і паливо буде витрачатися. Але тепер це хіба що не саме найкраще буде. Ну що ж ви, друзі, привітайте мене. У цій серії ми зробили завод, просто біодизельний генератор новий, який дав нам скачок по енергії величезний. У нас долгів по енергії ніколи не буде. Також це мені принесло неймовірно багато їжі. Ну як багато їжі? Давайте просто подивимось на нашу скриньку.
Пам. А також нам це принесло... Також ми сьогодні ще в цій серії зробили як такий жидкісний термінал, щоб креодизи, щоб креозот хранити ось. Ну, в ітозі так, фактично, знову прорив зробили, знову нові механізми. Звісно, я втратив лут фактично. В бастіон ми то не підемо лутатися, допоки не буде сильної броні. Але слідуюча серія, обіцяю, буде цікавою. До речі, я забув сказати, що я отримав шарди. Я отримав, я вбив боса за кадром, ще одного такого. Хто дивився чотирнадцяту серію до кінця, зрозуміє, про якого я боса мав на увазі. Я його вбив до кінця і отримав ще шість шардів. В ітозі у нас рівно десять шардів. Слідуча серія прям буде ну дуже цікава, тому що ми підемо вивчати Divine R P G. Тоді для того треба підготуватися дуже добре. Але у мене вже є бур фактично, тому, ну, дриль або бур, я не знаю, як назвати. Блін, який ж він гарний, я не можу на нього не дивитися. Та головне його не втратити, якщо чесно. Взагалі у Immersive Engineering ще можна зробити таку штуку, яка стріляє навіть жорстко. Це рейлган, рельсотрон. А також можна зробити револьвер. Так, турелі можна зробити, це ж моліни. Це геніальна ідея, чому я до цього не додумався? Але ви зрозуміли саму суть, ну що ж, на цьому ми закінчимо серію. Всім дякую, хто подивився, всім удачі та пока.